Уночі росіяни запустили дев'ятнадцять шахедів, дві надзвукові ракети «Онікс», дванадцять калібрів зі складними траєкторіями руху. дев'ятнадцять шахедів та одинадцять калібрів збила П П О, переважно над Одещиною. На жаль, є влучання по припортовій інфраструктурі. Суттєвих пошкоджень зазнав морський вокзал в Одесі. В будівлі привокзального готелю, що вже кілька років не функціонує, спалахнула пожежа. «Онікси» зруйнували зерносховище, одна людина загинула. Через падіння уламків зайнялися складські будівлі підприємства та приватний будинок у передмісті Одеси. Вибуховою хвилею в кількох будинках вибило скло. Одна цивільна жінка травмована, повідомили в силах оборони Півдня. Один безпілотник вночі збили над Кривим Рогом. Через падіння уламків виникла пожежа на промисловому підприємстві. Минулося, на щастя, без загиблих і постраждалих. Вранці російська авіація атакувала Берислав на Херсонщині. Окупанти скинули на місто чотири авіабомби. Одна з них влучила по будівлі ЖЕКу. Наразі відомо про двох загиблих та двох травмованих. Ще одна авіабомба знищила житловий будинок. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Збройні сили вкотре закликають українців не ігнорувати повітряні тривоги. За інформацією військово-морських сил, росіяни вивели на бойове чергування у Чорне море сім кораблів. Два з цих суден є носіями крилатих ракет «Калібр», загальний залп до дванадцяти ракет. Тим часом кількість окупантів, які вже ніколи не візьмуть до рук зброю, сягнула понад двісті сімдесят шість тисяч. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла чотириста двадцять ворогів. Брухтом стали двадцять сім артсистем, тринадцять бойових броньованих машин, п'ять танків і чимало іншої техніки російської армії. У російському Курську сьогодні вранці пролунали вибухи. Місто атакували Б П Л А. За словами губернатора області, у центральному окрузі міста через наліт дронів є пошкодження кількох приватних домоволодінь та даху адміністративної будівлі, вибиті шибки у багатоквартирному будинку. Ще один Б П Л А упав у Курському районі, в результаті чого були вибиті шибки у приватному будинку. В окупованому Сорокино, колишня назва Краснодон, що в глибокому тилу російської армії на Луганщині, прильоти по складах боєприпасів на заводі «Юність». Все місто трясеться від вибухів, детонують боєкомплекти. В школах оголосили евакуацію, повідомляє журналіст Денис Казанський. Бавовна і в Севастополі. Місцеві повідомляють про щонайменше три вибухи. Водночас так званий представник влади міста Розвожаєв заявив, що звуки вибухів – наслідок запланованого демонтажу частини аварійних конструкцій на штабі Чорноморського флоту Р Ф.